Як у поганому анекдоті, на Алясці Трамп і Путін сіли за стіл переговорів. Поговорили, подумали, знову поговорили. Звинувачення, запахи і замкнуте коло. Сморід стане новою візитівкою міста. На папері благородна мета. Якщо не можеш побороти корупцію, очоль її. Привіт, це Vox. Підсумки тижня, порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску зустріч Трампа і Путіна на Алясці, сміттєвий завод у Львові, пінг-понг звинувачень, законопроект номер 13597, захист чи зашморг для свободи слова, детектив НАБУ в УЗ, від розслідувань до крісла. Почнемо. Трамп і Путін на Алясці. Як у поганому анекдоті, 15 серпня на Алясці Трамп і Путін сіли за стіл переговорів, а Україна залишилася за дверима. Трамп говорить про обмін землями, але що це за землі, неясно. Радиться з Орбаном, який співає оди Росії, вони завжди виграють. Гарантій безпеки для України – жодних. Будапештський меморандум і Мінськ уже показали, що мир без гарантій – це квиток до нової війни. Тим часом на Алясці мітингами зустрічали лідерів країн, нагадуючи, що доля України не є розмінною монетою. Як пройшли перемовини Трампа і Путіна? Чудово! Поговорили, подумали, знову поговорили, супер, добре, глибоко стурбовані. А тепер до справи. Переговори у форматі 3 на 3 тяглися 3 години, але замість прориву отримали тишу. Обід скасували, розширений формат із міністрами теж. На прес-конференції Трамп гордо заявив про величезний прогрес. Пізніше додав, угоди немає і поки не буде. Він кинув Зеленському пораду домовлятися, натякаючи на дисбаланс сил. Путін, як завжди, грав у свою гру, бурмотів про братський народ і трагедію війни, але жодного реального кроку не запропонував, тільки порожні слова. Трамп закинув ідею тристоронньої зустрічі з Зеленським і відтермінував санкції проти Росії на пару тижнів. Трамп не програв, але Путін однозначно виграв, зазначив екс-радник президента Джон Болтон, адже Росія отримала відтермінування санкцій, а Трамп лише обіцянки нових зустрічей. Цей поспіх пахне не прогресом, а глухим кутом. Сміттєвий завод у Львові, звинувачення, запахи і замкнуте коло. Сага зі сміттєпереробним заводом на Пластовій досі триває. Що відбувається? Львівська міськрада звинувачує польську компанію «Контрол-процес» у зриві строків і порушенні контракту. Мовляв, до жовтня 2025 року завод не добудують. Але підрядник б'є у відповідь. Це місто не виконує зобов'язань, затримки платежів, відсутність доріг, електрики та комунікацій. Ба більше, «Контрол-процес» виграла арбітраж за 9 пунктами, і місто має 28 днів, щоб виправити ситуацію, інакше будівництво зупиниться. Згодом під міськрадою відбувся емоційний брифінг.
Заступник мера Андрій Москаленко звинуватив підрядника. Мало людей, техніка стоїть, координатор рідко з'являється. В свою чергу контрол-процес парирує, місто не підводить електрику і блокує роботи. А що з запахом? Люди в коментарях бояться, що завод на Пластовій задимить околиці. Досвід Польщі, де той же контрол-процес будував заводи, показує, у місті Ольштин, де комплекс стоїть за 1,5 кілометрів від будинків, скарги на сморід не рідкість. Туман чи безпека посилюють проблему, і люди буквально дихають сміттям. У Львові обіцяють герметичні тунелі та біофільтри, але все залежить від експлуатації. Якщо заощадять на фільтрах чи порушать технологію, сморід стане новою візитівкою міста. Законопроект номер 13597 «Захист чи інструмент тиску». Народні депутати на чолі з Оленою Шуляк зареєстрували законопроект номер 13597, який обіцяє посилити боротьбу з дискримінацією. Що нового? Штрафи, виправні роботи, а в деяких випадках кримінальна відповідальність. Що пропонують? За дії з дискримінаційним підтекстом без насильства – адміністративні стягнення. За заклики до насильства чи поширення нетерпимості – кримінал. Розширений перелік ознак дискримінації додали сексуальну орієнтацію, гендерну ідентичність, стан здоров'я, мову, національне походження та ще купу пунктів. Де підвох? На папері благородна мета – захист вразливих груп, але формулювання такі розмиті, що можуть стати інструментом для зловживань. Пам'ятаєте протести проти законопроекту 12414, коли молодь у Львові, Києві чи Одесі отримала плакати з гострими гаслами? За новим законом їх легко можна класифікувати як нетерпимість, а це штрафи чи навіть в'язниця. Що це означає? З одного боку, закон може захистити від принижень за вірою, статтю чи походженням, з іншого – стати батогом для активістів, мітингів чи навіть для різких протестів у соцмережах. Чи стане Україна толерантнішою, чи отримаємо черговий спосіб заткнути рота? Питання відкрите. Якщо не можеш побороти корупцію, очоль її. Уявіть собі, співробітник НАБУ роками копає корупційні схеми в Укрзалізниці, а потім бац, сам сідає в керівне крісло цієї ж компанії. Мова про Тараса Лікунова, екс-детектива НАБУ. Поки працював у бюро, він розбирався з махінаціями в Укрзалізниці, а після звільнення раптом опинився на високій посаді у тій самій Укрзалізниці. Про це пише політичний експерт Олег Пастернак. Зарплата удвічі більша, ніж у НАБУ. Але це ще не все. У своїх деклараціях Лікунов вказував акції компаній, які сам же розслідував.
Чому це проблема? Закон прямо забороняє протягом року після звільнення йти працювати в компанії, які ти контролював чи розслідував. Це класичний конфлікт інтересів, але найгірше – мовчання. НАБУ, САП, НАЗК – усі вдають, що нічого не сталося, жодних перевірок, жодних заяв. Ця історія як стара приказка: якщо не можеш побороти корупцію, очоль її. Чи побачимо ми розслідування, чи Лікунов спокійно сидітиме у новому кабінеті? Поки що тиша, але питання гучне. Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний із присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила. До зустрічі!